Добрий день, мої розумнички! Запрошую вас, дітки, на заняття з логіко-математичного розвитку. Сьогодні ми продовжимо вивчати цифри, згадаємо, яку вже вивчили. Будемо вчитися розрізняти поняття широкий, вузький і рахувати предмети.
Жив собі на світі один.
Я один, один, я один такий особливий, такий неповторний, такий важливий. Один це я. Ось що в тебе є одне? Роздивися себе у дзеркальце. Ось у мене одне оченятко. А в тебе що є одне? Один рот, один ніс, одна голова, один живіт. Навіть спина лише одна. Одне неповторне сонце, один неповторний місяць, один неповторний ти, один неповторний я, одна неповторна планета Земля.
Та радів, що він один, що йому ніхто не докучає, ніхто не відіймає іграшки. Але з кожним днем йому ставало все сумніше та сумніше.
Ех, нема з ким поспілкуватися, нема з ким погратися. Сумно все ж таки одному.
І як тільки один це зрозумів, королева математика подарувала йому чарівне дзеркальце.
Ой, що це? Да це ж я.
Його відображення стало живим. З'явилася ще одна одиниця. Один був дуже радий. Нарешті в нього з'явилася компанія, щоб погратися, поспілкуватися, побігати. Так вони гралися, бігали, стрибали. І ось одного разу трапилось щось непередбачене. Один та один зіштовхнулися. І так з'явилася двійка. 1 плюс 1 буде 2.
Я два. Я два. Ось така я цифра 2. В мене кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. Ось така я гарна двійка. А спробуй намалювати мене пальчиком у повітрі. Голова, шийка та хвостик. Спробуй ще раз. Голова, шийка та хвостик. І останній раз. Голова, шийка та хвостик.
Ось твій малюнок. Дуже дякую. Це ж мій портрет. Я дуже особлива цифра для людей і зараз кожного в цім переконаю. Проведемо дослід. А спробуй дивитися лише одним оком. Просто заплющ одне око, а дивись іншим. Ну, як тобі?
Так, двійка, ти права, особливо якщо далеко дивитися. Два ока краще одного.
А вухо, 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 закрий одне вухо. Ну що, тобі добре чути?
Права ти, двійка, краще двома вухами слухати.
Ось ноги. Уяви, що в тебе лише одна нога, лише одна. Ось зміг би ти так по вулиці ходити? Ой-ой-ой, щось у мене не зовсім добре виходить. А я тобі про що кажу? Дві ноги краще, чим одна. Ось бачите, без мене ніяк, бо два – це пара. Пара рукавичок, пара чоботів, пара шкарпеток, навіть пара скла на окулярах. Пара – це два, а два – це один і один.
Добре, двійка, ти нас переконала, ти дуже важлива цифра.
Двійка, а в мене ідея. Давай з малюками пограємо. А давай, ми зараз станемо у рядок, а дітки спробують дізнатися, яка цифра повинна бути наступною. Один чи два?
Яка цифра наступна, як ти вважаєш? 1, 2, 1, 2, 1. Що наступне? Так, 2. А ось цифри стали вже інакше. 2, 1, 2, 1, 2, 1, звичайно. А хто в цьому рядочку наступний? 2, 2, 1, 1, 2, 2, 1. Що повинно бути наступним? Так, 1.
Зараз підемо до супермаркету та пограємо у вірні записи. Так, записи – це важливо. В нас капуста, гарбуз, морквини. Порахуємо їх. Капуста – одна. Гарбуз – один. А морквин вже дві. Які цифри ми запишемо зараз? 1, 1, 2.
А ось ця полиця мені подобається. Круасани, печива та хліб. Порахуємо їх. Круасанів два, печивок теж два. А хлібів скільки? Так, два. Отже, яким буде наш запис? Два, два, два. А зараз спробуй визначити самостійно, скільки тісточок, скільки пончиків, скільки цукерок. Спочатку ми запишемо яку цифру? Так, два. Потім один. А потім теж два. Ми молодці.
Давайте ускладнимо завдання. Подивись на цей малюнок, спробуй визначити, які цифри тут сховалися. А потім знайди вірний запис. Ананас – це 1. Груші – 2. Апельсин – 1. Що вийшло? 1, 2, 1. Де такий запис? Так, точно. 1, 2, 1.
А тут які цифри сховалися? Спробуй визначити самостійно. Йогуртів у нас два. Пляшок з молоком теж дві, а сир один. Спробуй знайти такий запис. Звичайно, цей 2, 2, 1. Давайте-ка з тваринками пограємо в зникло, з'явилось.
Так, я буду зникати.
А я буду з'являтись.
Дітки, зараз в нас будуть з'являтися дві тваринки, а зникати одна. Спробуйте визначити, хто зник, а хто з'явився. Було собі дві зебри. Хто зник, а хто з'явився? Так, зникла одна зебра, а з'явилися дві білки. Хто зник? Так, зникла білка. А хто з'явився? Так, кінь та бабка. Хто зник, а хто з'явився?
Так, зникла бабка, а з'явилися два їжачка.
А зараз, дітки, я пропоную вам трішки відпочити і порухатись.
Руки, руки догори, підіймаєм я і ти, починаєм під музон танцювальний марафон. Ей, діджей, тобі респект, то є самий кльовий трек, бо від нього є ефект. Ручки вгору, руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, руки вгору, руки вгору. Руки, руки догори, підіймаєм я і ти. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм.
Відпочили, дітки? Молодці! А зараз познайомимось із поняттям широкий, вузький. Що вони позначають і як їх відрізнити. Давайте розглянемо дві смужки. Дітки, подивіться, вони за кольором однакові? Ні, одна смужка червона, а інша блакитна. Вони по довжині однакові? Так. А чим ще вони відрізняються? Щоб дізнатися, потрібно їх покласти одна на одну. Ось так. Яка смужка виглядає ширшою? Блакитна. А яка смужка виглядає вужчою? Червона. То за шириною вони різні. Так, повторимо. Яка блакитна смужка? Широка. А яка вузька? Так, червона. Дітки, додамо ще одну смужку зеленого кольору. Тепер покладемо разом зелену і блакитну. Яка тепер із смужок буде широкою? Так, зелена. А вузькою? Так, правильно, блакитна. Дітки, подивіться на наступні малюнки. Скажіть, яке віконце широке, а яке вузьке? Так, правильно, зліва віконце широке, а справа вузьке. А яка з цих шаф вузька, а яка широка? Так, правильно, зліва стоїть вузька шафа, а справа широка. А які з цих штанців широкі, а які вузькі?
Так, вірно, широкі штанці синього кольору, а вузькі зеленого. Молодці, дітки. Наше заняття підійшло до завершення. Дітки, скажіть, з якою цифрою ми з вами сьогодні познайомились? Так, вірно, із цифрою 2. А яким словом ще можна назвати цифру 2? Так, вірно, пара. А ще ми вивчили склад числа 2. Це кількість предметів, яких 2 – це 1 і 1. І порівнювали предмети за величиною – широкий і вузький. Молодці, дітки, ви сьогодні справжні розумнички і справились з усіма завданнями. А наостанок двійка хоче вам розказати ще дещо цікаве. Послухайте. А я вам кажу до побачення і до нових зустрічей!
З вами познайомитися, дітки. Але на прощання я хочу вас запитати. Ось чому люди кажуть, одна розумна голова – це добре, а дві ще краще. Людям що, подобається бути двоголовими?
Звісно, ні, такого не буває. Але що позначає це прислів'я? Одна розумна голова добре, а дві ще краще. Як ти це розумієш?
А, я зрозумів. Наприклад, я один буду щось довго думати, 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 і, може, навіть не зможу нічого придумати. А ось якщо ми будемо удвох про щось думати, то ми об'єднаємо зусилля і обов'язково щось придумаємо.
Дійсно, це так, тому і кажуть, одна розумна голова добре, а дві ще краще. Ну що ж, малята, бувайте.